Таїсія Цибульська. Казочка перед сном. Вже стомились оченята, не тупочуть ноженята, а лягли хутенько в ліжко, слухать казочку потішку. Принесла сорока вісті, що колись у дивнім місті, десь за тридев'ять земель, у хатинці з конопель жив та був один дивак. На всі руки був мастак. Майстер зовсім не простий, а казковий, чарівний. Ніколи йому поспати, хоче ліжка змайструвати для слухняних ведмежат, для пухнастих кошенят, для руденьких лисенят і маленьких мишенят. Будуть ліжечка чудові, не прості, а кольорові. Молоточок дзвінко дзень, завтра буде новий день. Ось і ліжечка готові, щоб наснились сни казкові. Вже стомилися у кішки всі чотири лапки ніжки. Задрімала дітвора, мабуть, вже і нам пора. Ось і ліжечко для нас. На добраніч, спати час. Наталія Паснак. Вечоріє, вечоріє, сонечко йде спадки, у дворі щораз темніє, йдуть до сну малятка. Нічка, ніченька царівна, небо зірочками прикрасила так чарівно, наче квіточками. Малюки усі слухняні, в ліжечках чемненько повкладалися і чекають казочку гарненьку. Люблять віршики цікаві та пісні чудові, просять неньку, щоб співала ніжно колискові. Світить ясно місяченько і шепоче діткам: засинайте ви швиденько, бо давно вже нічка. Хай вам сняться сни чудові, хлопчики й дівчатка, не прості, а кольорові. Спіть, мої малятка.
Алла Пастух. Тихо, тихо, сон приходить, тихо, тихо, понад вечір у поля. Спи, маленьке пташенятко, спи, дитиночко моя, хай тобі насниться казка, повна щастя і чудес. Хай жар птиця веселкова понесе аж до небес. Вже поснули зайченятка і ведмедики малі, сплять у нірках мишенята, сон полинув у гаї. Тихо трави сон колише, пташеняток на гілках, і колише сон дрімота дитинчаток в колисках. Закривай же оченята, ти, дитиночко моя, хай на небі ясно-ясно твоя зіронька сія, хай розквітне твоя доля пишним цвітом у саду. Я для тебе, мій маленький, завжди захистом буду.